Багатьох людей ваблять безмежні простори космосу та загадки, які він приховує. Але перш ніж відправлятися в далекі мандри, варто якомога більше дізнатися про космічні об'єкти, які нас оточують. Як ви вже здогадалися, в даному відео ви дізнаєтесь цікаві факти про наш супутник – Місяць. Розпочнемо з утворення Місяця. Вчені вважають, що Місяць утворився з уламків Землі і космічного об'єкта розміром з Марс після їхнього зіткнення. Люди завжди бачать одну й ту ж сторону Місяця. Зворотний бік Місяця більш гористий в порівнянні з тим, який видно із Землі. Це пояснюється силою тяжіння Землі, яка привела до того, що на стороні, оберненої до нашої планети, більш тонка кора. Гравітаційне поле Землі сповільнює його обертання навколо своєї осі, тому обертання нашого супутника навколо своєї осі відбувається за той же час, що і його обертання навколо Землі. Понад 400 дерев, що ростуть на Землі, були привезені з Місяця. Насіння цих дерев були взяті екіпажем Аполлона 14 в 1971 році, побували на орбіті Місяця і повернулися на Землю. Кратери на поверхні Місяця були залишені метеоритами близько 4 мільярдів років тому. Їх видно й досі тільки тому, що в геологічному плані Місяць не такий активний, як Земля. На Місяці є вода. На супутнику Землі немає атмосфери, але є заморожена вода в затінених кратерах і під поверхнею ґрунту. Місяць насправді не є ідеальною кулею, він скоріше має яйцеподібну форму через вплив гравітації Землі. Крім того, його центр мас знаходиться не в центрі космічного тіла, а приблизно за 2 кілометри в сторону. Місяць викликає припливи і відпливи на Землі. Гравітаційний вплив Місяця впливає на океани нашої планети. Найвищі припливи виникають при повному або новому місяці. Місяць все більше віддаляється від Землі. Спочатку супутник Землі знаходився на відстані 22 тисячі кілометрів від поверхні Землі, а зараз майже 400 тисяч кілометрів. На нашому супутнику дуже великі коливання температури. В районі місячного екватора температура коливається від мінус 173 вночі до плюс 127 градусів Цельсія вдень. Місяцю потрібно 29,5 земних діб, щоб Сонце перетнуло весь його небосхил. Якщо у вас є смартфон, то знайте, він набагато потужніший, ніж комп'ютер, який використовували для посадки Аполлона на Місяць. На сьогодні у мене все. Ви знаєте, що робити. Побачимось!